Ми сьогодні маємо честь, велике щастя і свято відкрити виставку друга нашого музею, людину, яка опікується абсолютно усіма темами, людина, яка є небайдужою, і ми любимо, шануємо, поважаємо, і навіть незважаючи на те, чи є у нас в виставковому плані виставка, і якщо ми знаємо, що у Ігора є чергова виставкова ідея, ми завжди знайдемо віконце. Так що сьогодні оплесками вітаємо Ігоря Філіпенка з черговим виставковим проєктом та ще й День журналіста, і всіх журналістів зі святом. З великою радістю, шаною запрошую до урочистого відкриття першого заступника голови обласної ради. Я прошу вас, Юрій Семенюк.
Добрий день, шановні друзі. Я почну спочатку із того, що ми зібралися в цій залі з приводу робіт відомого у нас в області фотокора. Тобто та людина, яка засвідчує миттєвості історії. І якщо поглянемо на стіну, яка за мною, ми бачимо ті перші фотографії, які з'являлися на початку великого вторгнення. І це свідчення того, що якщо б не було художників, фотокорів, якщо б не було письменників, літераторів, то, мабуть, до нащадків не доходила б ніколи історична правда про ті події, які відбуваються взагалі в історії людства, в історії нашої держави. Я також хочу сьогодні, шосте червня, відзначаємо День журналістики, і від депутатів обласної ради хотів привітати і Ігоря Івановича, і всіх журналістів, які тут присутні, і не тільки тут присутні, із професійним святом побажати вам і надалі е, чесно, справедливо і принципово висвітлювати всі події, які відбуваються і в нашій області, і в державі, і світі в цілому. А стосовно Ігоря Івановича, я б ще б хотів сказати, що от Ігор Іванович, мабуть, належить до такої когорти журналістів, який знає, що фотографія – це не тільки хобі, а це і професійність, тому що саме він створив, адміністрував відомий в мирний час сайт «Фотоінформ», де можна було побачити і роздивитися світлини нашої Кіровоградської області, чи то природно-ландшафтного, чи то події історичного ходу життя нашої території. Ігор Іванович, дозвольте мені від імені депутатів обласної ради оголосити і вручити вам подяку За вагомий внесок у розвиток інформаційного простору Кіровоградської області, патріотичну позицію та активну громадську діяльність із нагоди Дня журналіста. Побажати вам і надалі залишатися таким, яким ви є. Перемоги, здоров'я і успіхів!
Дякую щиро, Юрію Анатолійовичу. Ви бачите реалії сьогоднішнього дня. Ми підготувалися, світло виключили, але ми продовжуємо відкриття. Знаєте, цей виставковий проєкт не відбувся би за партнерської підтримки. І вже багато виставок і презентацій, заходів, що відбуваються в стінах музею, я кожного разу запрошую Віталія Останнього. І сьогодні без його участі теж не обійшлося. Начальник управління комунікації з громадськості і інформаційної діяльності обласної військової адміністрації. Віталій Миколайович, прошу вас.
Дякую. Добрий день, шановні друзі. Ну, дійсно, бачите, навіть сама, сама доля створює відповідний антураж е, да, цій виставці. Тому що ця виставка для нас дуже, дуже важлива і дуже цінна. Адже ми розуміємо, що ну, ми, ми просто не маємо права не, не фіксувати, не пам'ятати е, те, що з нами відбувається, те, чим живе сьогодні е, суспільство. І от е, очі фотохудожника, вони завжди трішечки під іншим кутом зором е, бачать ті е, події, які відбуваються, так? І десь, десь глибше, десь е, розкривається більше суть тих чи інших е, явищ. І саме фотовиставка, я вдячний пану Ігорю за його ініціативу. Він звернувся з, з такою пропозицією саме до Дня журналіста провести цю виставку. І ось ми життя, життя під час війни, так, ми навіть з ним трошечки спільно цю назву створювали, да? Кіровоградщина життя під час війни. Такі в, в цій назві дві абсолютно протилежні речі зазначені. Це і, і війна, так, яка несе смерть, і життя. І, мабуть, ще в цьому більше, більше сенсу е, цієї виставки, в тому, що е, попри, попри смерть, попри горе, попри е, ті біди і негаразди, які відбуваються з нашим суспільством е, під час війни, ми все одно знаходимо е, час для того, щоб жити, знаходимо час навіть для того, щоб радіти, розвиватися, допомагати фронту, допомагати Збройним силам України, народжувати дітей і просто жити своє життя, бо воно нікуди не дівається і, зрозуміло, нам сьогодні необхідно знаходити нові сенси для того, щоб в собі віднайти опору, віднайти те, заради чого, заради чого ми живемо, заради чого ми існуємо. І саме Оце життя в цій назві, це, це, це є ця основа. Я думаю, що ця виставка, от Ігор покладе початок, початок. У мене взагалі є така, ну, ідея, щоб ми в рамках нашої програми книговидання взагалі зробили такий якийсь глобальний проєкт саме, саме з фотохудожниками, так, який би відобразив от, реалії нашого сьогодення. Да, це такий от повинен бути якийсь історично-фотодокументальний альбом, який би розкривав, що відбувалося і що відбувається зараз на Кіровоградщині. Тому що для нас зараз навіть, можливо, ті речі є очевидними, можливо, хтось в себе впізнає на тих фотографіях, але пройде небагато часу, і як, як сьогодні баба Єлька просто з жадібністю і у цієї спраглості інформації вишукує ті останні свідчення, і чим, чим жили люди там сто років тому, так буде відбуватися і, і з нашим часом. Будуть шукати якісь свідчення, ствердження, підтвердження, факти. І я думаю, що нам спільно треба працювати над тим, щоб ми це змогли зафіксувати і передати поколінням. А зрозуміло, хто як не журналісти, так само долучаються до цього, до, до фіксації, до хронометражу, да, цих, цих, цих подій. І сьогодні я так само приєднуюся до, до привітань з Днем журналіста. Для мене це, для, для мене, людини, яка, ну, на, реалізує державну політику в інформаційному просторі, посада чи робота та покликання журналіста це не щось надзвичайно особливе і в той же час, ну, це надзвичайно велика відповідальність, тому що е, ті люди, які сьогодні несуть суспільну свідомість, е, певні наративи, вони закладають е, певні стереотипи, ось, вони закладають певні, скажімо так, напрямки е, руху, вони закладають нашу е, якусь стратегію і так далі. Тому на, на журналістові сьогодні надзвичайно, наскільки лежить велика відповідальність, тому що все, що відбувається з нашим суспільством, шановні журналісти, це, це діло ваших, ваших рук. Це те, як, як ви подали, як ви описали, як сьогодні суспільство сприйняло ту дійсність і реальність, яка сьогодні є. Тому, ну, я вам бажаю, щоб ви були гідні свого покликання і гідні цієї відповідальності, і розуміли, і, і скажімо так, дуже серйозно до цього підходили. І, але ж це й великі, великі можливості для того, щоб робити цей світ світлішим, кращим і закласти такі основи, які дадуть можливість нашому суспільству зараз вижити і, і, і стати е, як би там не було, а процвітаючою нацією, процвітаючою державою. Дуже багато говорю, вже я бачу по очам. Пане Ігорі, я вас вітаю з цією виставкою, впевнений, що вона не, не остання, і наша з вами взаємодія, співпраця не остання. Тобто, то, то, то вітаю і бажаю нових творчих успіхів і злетів. Дякую. Всіх зі святом.
Приємно відзначити, що це не перший виставковий проєкт, що ви підтримуєте, відкривається в стінах музею, не перший захід, про те, що я і на початку говорила. Але ви так казали, що ви творчо співпрацювали з Ігорем Івановичем над назвою. Мені навіть здається, що ви і дрес-код з собою домовили на сьогоднішнє відкриття, тому що в одному творчому тандемі працюєте, і приємно працювати, і приємно показувати результат. Дуже е, радію з того, що сьогодні на відкритті в День журналіста з нами голова обласної організації Національної спілки журналістів України Петро Мельник. Прошу.
Доброго дня, шановні друзі. У нас кілька років тому <clears throat> народився такий лозунг Національної спілки журналістів «Журналісти важливі», хештег «Журналісти важливі». І ну, спочатку ми обговорювали цю тему якось і думали, ну, а ми самі себе називаємо важливими, чи не надто багато ми на себе беремо. Ну, але з іншого боку, от такі люди, як Ігор Філіпенко і багато, багато наших інших журналістів доводяться своєю роботою, що ні, таки насправді журналісти важливі, але важливі не через те, що ми їх так називаємо важливими. Ми називаємо журналістів сьогодні, ну, різними приємними словами, висловлюємо різні побажання, але насправді вони всі роблять дуже важливу справу. І коли почалася велика війна оця, то журналісти, ну, разом з усіма продовжили дуже добросовісно і старанно виконувати свою основну місію, інформаційну місію. І коли багатьом з нас прийшла пора переступити поріг військкоматів, то журналісти, так само, як і всі інші, теж пішли на фронт, взяли зброю до рук. І вчора от в обласній військовій адміністрації відбулося нагородження понад десяти журналістів, які зі зброєю в руках сьогодні захищають нашу країну, захищають нас з вами. І низький уклін і щира вдячність за те, що ми сьогодні могли, мали можливість отак тут зібратися. А, а ті, хто не там, ті, хто тут, мають про це пам'ятати, їм дякувати і, звичайно ж, стократ краще робити свою журналістську роботу. Ігор Іванович робить її давно дуже. Він, як член правління нашої обласної організації, робить дуже багато ще й громадської роботи. Але головне те, що він завжди, от як справжній журналіст, він в гущі всіх подій, які відбуваються на території Кіровоградщини, особливо на території Кропивницького. Ігор Іванович, вдячний від імені правління, від імені Національної спілки журналістів. Сергій Томіленко передає вітання і привіт. З цього приводу просив потім інформаційно це все туди передати, щоб вони могли теж у себе розмістити на всеукраїнських ресурсах.
Ну, дай Бог міцного здоров'я, дай Бог ще багато-багато років віддаватися оцьому твоєму заняттю, віддаватися щиро, віддаватися на всі сили. Ну, а ми готові завжди всім журналістам простягнути руку допомоги, якщо це потрібно. Дякую вам усім, і журналістам, і тих, хто сьогодні присутні, привітали тут. І думаю так, разом переможемо, обов'язково.
Сьогодні шосте нуль шосте двадцять четвертого, і ми дуже пишаємося, що в День журналіста на відкритті виставки справжнього журналіста ми хочемо вручити подяку команди Музею мистецтв, ще одній команді журналістів, які з нами є, мабуть, з часу відкриття наших дверей для відвідувачів, і в горі, і в радості. Ми кличемо журналістів і на виставки, і коли у нас проблеми. Тож подяка Кіровоградському обласному відділенню Національної спілки журналістів України за плідну співпрацю, партнерську підтримку та проведення спільних культурно-просвітницьких заходів.
Спасибі.
Так, ну і ще, звичайно, особиста подяка Петру Мельнику за співпрацю, партнерську підтримку і участь у різноманітних освітньо-мистецьких проєктах, які проводяться в нашому музеї за підсумками роботи минулого року.
Спасибі. Сьогодні загалом свято журналістів, свято Ігоря Івановича. Я просто поряд настояв. Дякую.
Дякуємо щиро. Ви знаєте, наші подяки ми інколи вручаємо і через рік, коли є нагода зустрітися, а тим більше публічно, так що ми щиро дякуємо за підтримку. Ви ж знаєте, що від команди Музею мистецтв фальші ви не отримаєте. Якщо ми щиро хочемо вручити подяку, ми знайдемо можливість її вручити навіть на заході Ігоря Івановича. Але сьогодні День журналіста, ми усіх шануємо, любимо і дуже раді з того, що продовжується вітання. Сьогодні на вітання завітав голова Громадської ради при обласній військовій адміністрації з громадським діячем. Тобто я запрошую Анатолія Войного і Геннадія Шевченка, в якого, до речі, сьогодні день народження. Вітаємо! Прошу!
Ми з маленькою торбинкою.
Чому він не журналіст?
Ми з маленькою торбинкою.
Отож!
Хоч хтось з торбою прийшов.
Так, ну хоч щось. Е, шановні е, учасники виставки, шановний Ігор Іванович, музей, я бачу, тут всі друзі. МУЗЕЙ МИСТЕЦТВ рідний, спілка журналі... журналістів рідна, тут майже ніяких незнайомих облич нема.
Родинне свято!
Родинне якесь свято. Я от дивлюся на Філіпенка і згадую слова колись Мельника, ми колись так з ним балакали. Я кажу, а Філіпенко, чому він себе весь час мовчить? А мені Мельник, знаєте, що сказав? Каже, а він мовчить і за те, навіщо йому казати? Він тебе зніме як треба, і ото все. Зрозумів, каже, казати, каже, не треба. Він говорить все своїми світлинами. Ігор Іванович, вітаю тебе з цим святом, дякую, що ти тут є. Кіровоградщина під час війни різна.
І я хочу сказати, з самого початку, сьогодні свято журналістів. З самого початку ми зі спілкою журналістів почали з громадська рада співпрацювати. З самого початку. Буквально на другий день війни ми вже розмовляли про те, що нам потрібно об'єднати зусилля, що спілка журналістів – це один із основних інформ... ну, це один основний, одна із основних ланок громадянського суспільства – об'єднати. І буквально в двадцять другому році журналісти пам'ятають, вже були написи «Журналісти проти війни» проводились. Правильно, Петро Петрович, я говорю? І ми вже фотографувалися, і фотографував це, до речі, ці світлини Філіпенко Ігор Іванович. Він ставав лауреатом багатьох конкурсів, премій. Тобто Кіровоградщина, вона різна. Війна, люди під час війни, те, що відбувається, ракетні обстріли, ми про це пам'ятаємо, знаємо. Я ж кажу, сьогодні так переплелися оці всі події. Тому війна різна, гинуть наші люди, гинуть діти. Тому я хочу під час війни подякувати Ігорю Івановичу, спілки журналістів за те, що ви робите. Просто за ту працю, що ви робите. Тепер я хочу сказати від громадської ради ще одну таку річ. Музей мистецтва став для нас рідною домівкою. Ми тут проводимо аукціони, заходи. І там у планах у нас найближчим часом також є спільні заходи, які ми будемо проводити. І тут знову ще переплелося. Нещодавно була виставка по Чорному ворону Демиденка, пані Олександра, пані Людмила, які намалювали Чорний ворон Демиденка. Я як голова громадської ради маю честь очолювати громадську організацію «Чорний ворон». Там був портрет. Крім того, є там з пасіки Розумівський мед. Ми його, якщо ви приїдете в цьому році на заходи Холодного Яру у червні місяці, я думаю, багато хто буде і ще доїдуть, то ви там спробуєте Розумівський мед. Хочу сказати, що сьогодні у нас ну, ні день свято, одне, друге, третє. Я ж кажу, як капучино три в од-, кава три в одному. Сьогодні день народження у члена громадської ради Анни Миколаївни Сухомлин. Її привітала і музей мистецтв, і всі інші вітаємо, і ми вітаємо. Але сьогодні ще у непересічної людини також день народження, це Шевченко. Він трохи менше було говорить, чим і, і Ігор Іванович, трохи ще менше.
Ще менше, ніж Ігор.
А, да, він мало говорить, але він робить. І він сьогодні завітав до музею з подарунками. Я хочу його сьогодні день народження. Він передасть деякі речі музею мистецтв. Ігорю Івановичу баночка меда, щоб він
Давайте.
не жудів. Будь ласка. Да, ура.
Ігор Івановичу.
Ложки немає.
З нашої власної пасіки.
Це особисто.
Натуральний мед.
Дякую. Це маленька баночка поки що спілки журналістів, тому що основні ще це Петру Мельнику. Да, це Петру Мельнику. Це особисто. Спілка журналістів ще отримає.
Трошки наклеєчка. Або так, або так.
Ну ви деретеся.
То не така.
А це музею мистецтв. І ще одне побажання. Шановна пані Тетяна, Тетяна Олександровна, це музею для Зе Се У готує мед Геннадій Шевченко, не будемо передавати.
Знаємо, що ми все віддаємо.
Це просто ласуйте, спробуйте, його буквально кілька днів качали. І ще ми передаємо, ото колись на аукціоні у вас були рушники.
Дякуємо дуже. А я віддам дівчаткам.
Та сама робота, будь ласка, Геннадій Володимирович, передайте. І півника, це не той півник, що був у Гостомелі, але там ще короб вам донесе дещо.
Фонди поповнюються навіть в день журналіста.
Там пляшечки.
Дякуємо щиро.
Ігор Іванович, вітаю! Спілка журналістів, вітаю! Жоржович, я до вас особисто ще раз зайду.
Дякуємо дуже.
З медом.
А ми вітаємо вас з днем народження і вітаємо наш Віталій Жоржович, оскільки...
Все, дякую, Ігор Іванович.
Да, да, да.
Встигли. Щиро вітаємо. Це не просто день народження, а ювілей. Ювілей сьогодні Геннадій Шевченко з нами усіма в день журналіста.
сімдесят років, так.
Майже. Дякуємо, дякуємо щиро за вітання, дякуємо щиро за поповнення фондового зібрання, дякуємо за мед. Анатолій Віталійович нас трошки так підколов, тому що дійсно вже не вперше передається мед. Ми його розливаємо на малесенькі баночки і передаємо нашим співробітникам, які зараз в Збройних силах України, це наші не просто члени родини, а члени команди Музею мистецтв, нашим партнерам, нашим друзям, тому це все одно команда буде їсти. Дякуємо, дякуємо вам щиро. Ну і звісно, ми перед тим, як почуємо Ігоря Івановича, я не можу не запросити до слова кураторку виставки, але це не просто куратор, тому що, як кажуть, що колишніх журналістів не буває, і безпосередньо куратором цієї виставки є Ірина Лягол. Прошу.
Усім доброго дня, усіх журналістів зі святом. Дійсно, це дуже важлива професія, дуже відповідальна, адже ми в маси несемо те, що відбувається. Але дуже відповідальна і ще робота фотокореспондентів, адже вони фільмують те, що не бачать люди, які сидять в сесійних залах, які щось написали. Фотокореспондент своєю камерою загляне скрізь. Ігор Іванович це не виключення, завжди в якихось засідках сидить. Але сьогодні, на жаль, виставка не дуже Така, скажімо, приємна. Вона до мурашок, вона до сліз. тридцять чотири світлини, які розповідають нам, які ми згадуємо перший день двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. На жаль, ми згадуємо завжди зі сльозами. Тут є прильоти, тут є евакуаційні поїзди, тут є наші військові, тут є наші музейники, які саме в цій залі плетуть сітки, маскувальні сітки, аби наші захисники були під захистом. Тут багато різного суму, але ці світлини показують, який ми міцний, сильний народ, які українці, попри все, навіть ось без світла ми тут в чудовій музейній залі відкриваємо виставку. Ми тут зібралися. Нас, не, нас тут не один-два, що тільки там Ігор Іванович, пару музейних, тут прийшли друзі, які прийшли підтримати. І ці самі люди роблять щодня, зранку до ночі, все для того, щоб наша Україна була переможною. Я ще раз вітаю. Я дякую Ігорю Івановичу за його труд, за його працю, за оці світлини, які вже потім через сто-двісті років будуть бачити наші вже майбутні покоління. В першу чергу здоров'я усім, усім здоров'я, усім кожному, щоб буде здоров'я, буде сила і буде все, все решта буде. І буде, звичайно, наша перемога. Разом до перемоги. Дякую.
Дякую щиро, Ірина Василівна. Ну і, звісно, перед тим, як ми запросимо до слова Ігоря Івановича Філіпенка, автора сьогоднішньої виставки, журналіста, фотографа, патріота, перед цим Анна Володимирівна вручить йому подяку.
Пишаємося дружбою з вами, Ігор Іванович, тому що, ну, неофіційно, мабуть, можна так сказати, що він є членом, наш, членом нашої команди. І це вже другий проєкт під час війни, і хочемо, щоб третій проєкт був інший, про інший. І будемо проєцювати наші думки і вірити, що таке відбудеться. Подяка нашому музею за багаторічну співпрацю, партнерську підтримку, відкриття виставкового проєкту та з нагоди Дня журналістів Ігорю Філіпенку.
До слова.
Ну, дочекався я теж слова свого. Е, я хочу подякувати всім, хто долучився до цього проекту, хто допоміг мені.
І управління останнього допомогло мені з цим, і Сі Бі Ен, Центральне українське бюро новин, і МУЗЕЙ МИСТЕЦТВ. Ну і я не забув про Петра Мельника з нашою спілкою журналістів. Благодаря вам получилися оці світлини. Хоча їх було дуже багато, ми вибирали, ну, вибрали так, щоб було вижимки, можна було сказати, щоб показати на цих світлинах те, що відбувалося у перші часи війни, коли ми з, з ужасом дивилися на це, що відбувається рядом з нами. Це не дві тисячі чотирнадцятий рік, коли тоді Крим, ну і теж воно було так, але це було вже, коли над твоєю головою літають винищувачі, ну, воно щось того стоїть. І хоча наша область прифронтова, все ж е, переглянути світлини, які ви бачите позаду мене, ну, воно може буде, ну, не щас якось так для нас, але для нашого покоління, для наших е, дітей, внуків е, буде уроком, можна сказати, чи не уроком, чи згадкою. Як ми згадуємо зараз світлини, які були, ну, в ті часи, коли нас ще не було. І щоб їх не шукати десь потім, щоб вони не шукали. Тому я вирішив зробити маленьку виставку. Хоча е, фотографій цього періоду, періоду повномасштабного вторгнення Росії на Україну, е, дуже багато. І якщо сьогодні Віталій Останній казав, що ми будемо робити такий проєкт, бо я теж думав такий проєкт робити, бо це все-таки наша історія. Історія хоч і сумна, але наша історія, і її треба зберегти, і щоб нащадки бачили те, що відбувалося і як відбувалося в нашій державі, як наші люди, хто чим міг, допомагав нашим Збройним силам. Нашим Збройним силам, нашим військовим, нашим переселенцям, всім тим, хто потребував допомоги. Ну, тридцять чотири роботи, дивіться, все.
Дякую щиро, Ігорю. Ви знаєте, ну, ми коли завершуємо, завжди кажемо оптимістичні речі, і те, що вже натякнула Анна Володимирівна, ми чекаємо наступний виставковий проєкт і віримо, що він буде переможний, тому що намагаємося не лише думками, а й своїми діями, своєю повсякденною роботою наближати перемогу усі разом. І е, дуже чекаю, щоб ми знову ж таки ненароком зустрілися, я в одну сторону, Ігор Іванович в іншу, чи будь-хто із нашої команди, і каже, в мене є ідея. І мені здається, що жодну ідею, яку нам висловив Ігор, ми не оминули стороною і завжди намагалися підтримати і відкрити. Тут дуже дякуємо за те, що Завжди з нами. Навіть тоді, коли ніхто не може бути, Ігор Іванович обов'язково забіжить, незважаючи на наради, які відбуваються в обласній військовій адміністрації, обласній раді, міськраді чи де інше, все одно Ігор Іванович кожен захід, що відбувається в нашому музеї, висвітлює завжди. Я не знаю, як встигає клонуватися, я не знаю, як це відбувається, але про всі події можемо дізнатися абсолютно, це повна хронологія. І те, що ви вже зазначали про фотоінформ, який з'явився, мені здається, він так виникав виважено і настільки цікаво, що інколи ми повертаємося до того, щоб переглянути події, які відбувалися в стінах музею, там десь щось втрачено, зараз закритий сайт, і ми не можемо його переглядати з часу повномасштабного вторгнення, від, повністю е, виконуючи всі безпекові питання. Але якщо ми заходимо на сайт фотоінформ, ми обов'язково все знайдемо. Тобто хронологія, вона присутня і можемо все відтворити. Щиро вітаю усіх з виставковим проєктом, вітаю Ігоря, вітаю усіх з Днем журналіста. І, як вже було сказано сьогодні неодноразово, ми це вже повторюємо як мантру. Разом до перемоги. Дякую щиро.